Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам відправитися в подорож. А подорожувати ми будемо з вами до зоопарку. Тож пропоную спочатку послухати, хто ж в нас живе у зоопарку. В зоопарк ходила з татом, звірів бачила багато, і ведмедя, і слона, бегемота пузана, гомінливих мавп на гілках, і руду пухнасту білку, крокодила у ставку, і змію за склом в кутку, чорну бачила пантеру, і царя всіх звірів лева. Він на сонечку лежить, мруже очі, наче спить. Ще й верблюда, і орла, і гвинторогого козла, зебру бачила смугасту, і куницю попелясту, вовка, рись, а ще джейрана, і рибалку пелікана, і жирафу довгошийку, і маленьку землерийку. Роздивилась геть усіх, і великих, і малих. Довго ми гуляли з татом, дуже звірів там багато. Так давайте же ж подивимося, кого ми можемо побачити у зоопарку. Верблюда, жирафа, зебру, пінгвіна, слоника, кабана, лева, мавпу. Але наші звірята живуть в вольєрах як один, так і багато. Давайте зараз з вами подивимося, хто живе один, а яких звірят багато. Ось, наприклад, слоників живе багато, а зебра живе одна. Скільки кабанчиків живе? Молодці, один. А пінгвінів? Багато, молодці. А скільки ж мавпочок живе? Багато. А лев? Один. А скільки живе верблюдиків? Один верблюдик. А скільки живе в вольєрі жирафів? Багато. Молодці, малята.